Тікали, кинули її е, з повним баком о, топлива, е, Б К було, їхні речі були. Ну і побачили, попробували, запускається і поїхали на неї.
Тридцятирічний командир ремонтного взводу бронетанкової техніки п'ятої Слобожанської бригади Владислав показує тягач, який готовий заступити на службу. Каже, немало російської техніки нині допомагає бити ворога. Лише через автомайстерні його взводу техобслуговування пройшло близько півсотні такого трофею.
Е, Наша ж бригада її від- відбивала і передали нам її в використання. Ми її підшаманили, зробили Т О, і ось вона. Раніше вона по нам била, зараз бумеранг возвращается. Їхньою же технікою будемо їх і добивати.
Молодший лейтенант з позивним ЗІЛ з родини військових, ветеран війни, атошник.
Я був строковиком, потім о, після закінчення строкової служби підписав контракт і зараз далі продовжую.
Велику війну у двадцять другому Владислав зустрів молодшим сержантом, працював водієм, лагодив техніку, служив під Балаклією і Ізюмом. Машинами, каже, захоплювався завжди, до армії мав автомайстерню.
Маленький бізнес в гаражі, крутив маленькі машини. Е, Маленькі, потім великі почав вже ізучати. Ну і так пішло. Моя кар'єра автомобіліста. Батько автомобіліст, і я автомобіліст.
Висококласні автомеханіки в умовах війни дуже важливі. Вони реанімують техніку, вивозять її під обстрілами і по бездоріжжю. Владислав пригадує одну з таких ротацій вночі під Кремінною на Луганщині.
У мене був ЗІЛ е, сто тридцять перший, е, на базі Урала зроблений. Е, Тягнув я техніку підбиту, ще були хлопці поранені у мене в кузові. І по мені був обстріл, було попадання в кабіну, в кузов, де лежали хлопці поранені. І під час обстрілу я питався маневрувати. Бездоріжжя, ніч, е, почув о, вихід і вже прихід. Я так розумію, що давно вони вже чекали, да, вони знали, як я буду їхати, бо був інтервал невеликий, е, було попадання у дерево, я тільки проїхав це дерево, ну і вже попадання по мені. сорок кілометрів їхав і ще і сховався під е, нижню частину кабіни і виглядав тільки, і руками нажимав на педалі, щоб поскоріше виїхати оттуда. Хлопці живі, Я їх вивіз на евакуацію, їх евакуювали, і я повернувся обратно на позиції.
Серед нагород нацгвардійця медаль за визволення Харкова. Як і всі, чоловік мріє про перемогу і повернення додому. Однак цивільне життя не для нього. У планах Владислава продовження військової кар'єри. Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин, Громада Груп.